У цьому відео ми не будемо вигадувати ідеальні цифри, бо у кожного вони свої. Ми просто беремо три реальні проекти, які виконали наші студенти під час навчання, і рахуємо, як виглядає потенційний дохід новачка в перші місяці роботи, якщо він бере подібні завдання і працює в комфортному для себе темпі. Чесно, всі ми любимо рахувати чужі доходи, особливо якщо це може хоча б трішечки натякнути, скільки реально можеш заробляти ти. Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні в мене в руках калькулятор. І ми подивимося, які суми отримували новачки за свої перші 3D-проекти. Важливе уточнення – це не середній показник і ніякі не обіцянки. Це конкретні приклади трьох людей, які працювали на реальних клієнтів, поки ще проходили фінальні модулі курсу. Їхні результати різні, але саме це і дає чесну картинку. Катерина – повний новачок, без досвіду і без англійської. Але зробила хороше портфоліо і його помітив клієнт із США. Проект коштував 1500 доларів і зайняв у неї 4 дні. Це досить швидко, але Катерина працювала дисципліновано і повний робочий день. Тож ми записали 1500 доларів. Олеся зробила профіль у LinkedIn і отримала замовлення від клієнта з Румунії. Простий проект на 22 квадратні метри і 200 доларів за 2 дні роботи. Додаємо плюс 200 доларів. А Маргарита взяла проект від нашого американського партнера. Ми іноді передаємо задачі студентам, якщо бачимо, що рівень відповідає вимогам клієнта. Проект був непростий, багато моделювання вручну. І вона отримала 300 доларів за 4 дні роботи. Додаємо 300 доларів. Тож, якщо скласти всі ці три приклади, виходить 1500 плюс 200 плюс 300, що дорівнює 2000 доларів за 8 днів роботи. Це не прогноз і не гарантія, це просто чесна демонстрація того, що невеликі або середні замовлення дають можливість новачку швидко вийти на нормальний дохід, якщо він працює стабільно, вчиться і бере реальні задачі. Тож, якщо ти хочеш зрозуміти, чи підходить тобі 3D-візуалізація, приходь на наш безкоштовний урок. Там ти побачиш, як створюється повноцінний проект, які навички потрібні і скільки готові платити міжнародні клієнти. Посилання під відео. Дякую, що подивився, постав свій 3D лайк і підписуйся на канал.